Для оголошення результатів голосування по обранню секретаря міської ради слово надається голові комісії Шиманській Карп'юк Галині.
Шановні депутати, сьогодні в нас присутньо 45 депутатів і голова взяли участь у голосуванні. Підтримано бюлетенів 47, проголосувало 46 осіб. За результатами голосування. За кандидатуру Шумана Петра Євстаховича подало 40 депутатів голоси свої, проти 6. Таким чином, можемо привітати нас усіх.
Дякую. Прошу новообраного секретаря ради
І з початком конструктивної роботи нашої і Петра Євстаховича, зокрема, і побажати йому, ну, терпіння, здоров'я на цій посаді, щоб він забезпечив роботу депутатського корпусу.
зайняти своє місце. Отець, отець, бачите, що робить хрест?
Дякую, шановні, за довіру.
Дякую.